Мир Божий вам. Божа милість знову обновилася над Його народом, над нами всіма. Ми проснулися, прийшли сюди, дяка Богу, живі. Може, хтось не повністю здоровий, і таке є. Але ми живі. Ми можемо слухати Слово Боже. Наші ноги працюють. Раз ми прийшли сюди, ноги працюють, ноги несуть. Слава Господу. Дуже багато Божої милості. Ви знаєте, все в Його руках, все в Його силі. Вся сила в Його руках, всі гроші в Його руках. Так можна сказати? Якщо Бог хоче благословити, Він благословить. Може, воно так звучить, всі гроші. Але все в Його руках. Я колись, коли був помолодший, приїхав на заробітки за границю. І їхав так, я не їхав там на якусь готову роботу або на ще щось. Приїхав за границю і не так просто там було роботу знайти, насправді, там, де я був. І я думав, як то має бути, щоб Бог дав роботу, здалося б, треба якісь кошти. І ви знаєте, я приїхав і так Бог дав, що там чи на другий день, чи там декілька днів я вже працюю. І це було, Божа рука, було Боже чудо. Тому що це не були якісь там начальники, що мене покликали на роботу десь там працювати. Це просто той господар, в якого орендувався дім, каже: о, мені треба тут підфарбувати, то-то зробити. Питань нема, все, працюємо. І це вийшло так, що Бог дав, звідки ти не чекав. І якщо проаналізувати наше життя, Бог дуже часто так робить. Дає звідтам, звідки ти не чекаєш. Дає в той час, коли дуже треба. Чи були у вас такі випадки, що от щось дуже потрібно, і воно оп, явилося чудом? І ти не знаєш, як, і як так вийшло. Чи Бог присилає якусь людину, тобі допомагає. Чи хтось тобі позвонив, скаже, ми тобі вийдемо на зустріч. І ви знаєте, дуже-дуже багато таких випадків в нашому житті, якщо насправді проаналізувати і думати за це. Наскільки Бог турбується за людину, І Біблія нам описує цю бідну вдову, пам'ятаєте, що вона, в неї не закінчувалась олива, не закінчувалась мука, вони могли собі робити їсти. Тобто в неї були вічні продукти, так скажемо. Отак зробив Бог. Людина, вона думала, що ми поїмо та й повмираємо, бо нема з чого взяти. А Бог каже, ні, так не буде. Так не буде, не фантазуй такі нерозумні речі, як ви помираєте? Бог є Бог сиріт, Бог є Бог вдов, Бог є Бог всіх, Бог дає їм їсти. І ви знаєте, вічна їда, уявіть собі, ви не ходите на роботу, а відкриваєте шафу, а там кожен день є їда. Не закінчується олива, олія. Відкрив шафу, є, наливаєш, є, наливаєш, є, лиєш, лиєш, 10 літрів, 20, а воно далі лиється. Це все в Божих руках, бо для нього нічого нема неможливого. І він робить чудеса. Я колись бачив, що Бог хрестить Духом Святим. Є знамена, люди моляться на інших мовах. І я теж захотів. І що в результаті? Бог каже, на, бери. Бог дав, слава Господу.
Слава Богу.
Ви знаєте, я свого часу також хотів мати дружину, сім'ю. Бог каже, на, бери. Слава Господу.
Слава Богу.
Ви знаєте, за все треба дякувати Богу. Я хотів мати сина, і коли собі так думав, так вірив. Я навіть вірив і не сумнівався, що в мене перший народиться син. Бог каже, на, бери. Народився син. Ви знаєте, слава Господу, чекаємо ще одного сина. І наперед Бог якось відкривав, що то буде син. Я вже знав, що то буде син знову ж таки. Слава Господу! І тут не суть в моєму житті. Я просто привожу приклад в тому, що Бог дуже багато дає нам. Дуже багато благословляє. І ми як люди, в нас часто допускаються такі думки, о Боже, ти забув за мене, ти не знаєш, але це не є правда. Ця думка прийшла, вона неправильна, чи від лукавого, чи ти щось не то думаєш. Це неправильна думка. Бо Бог, він не забуває, він не такий, як людина. Це людина може забути. Де поставив ключі, походив по хаті і вже не знає, де ті ключі, потім шукає півгодини. Де ключі? Це людина може забути. А Бог, він не забуває. Такого в нього нема, в нього не стирається пам'ять. Тобто за тебе Бог знає, за твою проблему Бог знає, за твої прохання Бог знає, за ті молитви, які ти лишив 100 чи 1000, Бог знає.
Бо він не такий, як людина, не треба його прирівнювати до нашого розуму забувчивого, до наших якихось обід або ще чогось. Не треба до того прирівнювати Бога. Тому Бог хоче благословити і пам'ятає за кожного з нас. Пам'ятає. І ви знаєте, я стільки разів бачив Божу руку, слава йому. Стільки разів, коли треба, Бог давав навіть, звідки ти не чекаєш. Просто. Це Божа рука, це чудо. І я в той момент я розумів, що це чудо, от реальне чудо, в яких описують в книжках, от прийшло в мій дім. Була потреба, потреба закрита, прийшло в мій дім, не звідки, невідомо як. Це, що описують в книжках, я бачу чудо, і це багато разів в моєму житті, я думаю, що в вашому також. Ви знаєте, коли Бог посилав Ісуса, точніше, так скажу, Ісуса Навина, воювати за Ізраїля, звільняти землю, де вони мали поселитися. І <clears throat> одного разу вони вийшли на війну, і Бог Ісус каже: йди. Я можу зачитати це місце. І сказав Господь до Ісуса, це книга Ісуса Навина, 10 глава, 8 вірш. І сказав Господь до Ісуса: не бійся їх, бо я віддав їх у твою руку. Ніхто з них не встоїть перед тобою. Бог каже до Ісуса Навина отакі речі. Іди, ніхто не встоїть, ти будеш мати успіх. Я віддав в твою руку. Що це значить? Що ти своєю рукою ти будеш перемагати, мати успіх. Дивіться, що далі нижче написано. 10-11 Ісуса Навина. І сталося, коли втікали вороги. І сталося, коли вони втікали перед Ізраїлем і були на сході від Бет-Харону, то Господь кидав на них із неба велике, велике каміння, аж до Езеки. І вони вмирали. Тих, що повмирали від градового каміння, було більше від тих, що Ізраїлеві сини повбивали мечем. Ви, напевно, не зрозуміли, за що я маю на увазі. Бог каже Ісусу Навину: йди, я віддаю в твою руку. Ісус Навин пішов, а тут Бог сам втручається і сам вирішує то питання. Більше вбив, більше була перемога від Божої руки прямої, чим від того, що Ісус Навин ходив. Розумієте, що це значить? Бог, коли відправляє, Він дає допомогу.
Тобто, коли, для прикладу, я свого сина кажу, іди, тобі получиться, коли він щось перший раз робить. Він йде, пробує робити, я йому допомагаю, а потім кажу, о, дивись, ти молодець, тобі получилося. Бог посилає Ісуса Навина, каже, даю в твою руку, а тут кидає каміння і каже, о, ви перемогли. Ви перемогли Ізраїль. Оце вам пряма аналогія, так як за синочка ти турбуєшся, тобі получиться і допомагаєш. Бог послав народ, помагає йому, Ізраїль переміг. Тобто Бог взяв на себе то, щоб провести, щоб благословити. І якщо ми читаємо Біблію, то там дуже-дуже багато таких історій, де Бог бере на себе це діло, що він робить, відповідальність, він веде, він знає, що він робить. І, можливо, людина думає, як так можливо, а Бог робить. Уявіть собі, Мойсея Бог посилає в Єгипет. Мойсею на той час 80 років. Старий дідо вже. Ну, насправді, навіть якщо вони жили трошки більше, там, кращі умови, можливо, природні були, до 120, але 80 років це вже тіло не 40, не 30, не 50, це вже 80 років. Бог каже до цього старого діда, йди в Єгипет, будеш виводити Ізраїль. Як? Старий, старий дідо, будеш виводити Ізраїль з Єгипта, в якому є військо, в якому є фараон, яка славна країна чи імперія, а ти йди, дідо старий, будеш виводити Ізраїль. Боже, ти що, дай мені хоч якихось воїнів? Дай мені 100 тисяч воїнів, тоді будемо говорити, як я маю виводити Ізраїль. Про що йде мова? Розумієте, як робить Бог? Бог каже, йди. Так як з Ісусом Навином пішов, Бог дає каміння, допомагає. Посилає Мойсея, каже, йди, робить чудеса. Наводить на Єгипет кари своєю рукою. Бо сам старий дідо Мойсей ніяк не міг воювати з тим військом і з фараоном. <clears throat> Один фараон би, напевно, був би сильніший, так, за цього старшого чоловіка, Мойсея. Але Бог його послав. І о чудо! О чудо, як так сталося? Ізраїль вийшов. А здавалося би, неможливо. Здавалося би, як це зробити?
І якщо це транслювати на наше життя, хто, можливо, догадався, так потрібно нам робити. Коли ми читаємо Біблію, якщо ми хочемо знати, як нам жити, то ті історії, які написані в Біблії, треба транслювати на наше життя, щоб зрозуміти, що буде зі мною і з моїм життям. І якщо ти бачиш, що Бог, коли веде, Він дає чудеса і проводить, коли Він робить своє діло, то ти маєш розуміти, що в той час був його народ, що в цей час є його народ, що в той час він робив свої чудеса, щоб провести своїх людей. В цей час він так само може робити чудеса і робить. І коли ми віруємо в Бога, нам не треба вірувати в Бога, який якийсь не такий, як був там в Єгипті, що виводив чудною рукою. Хіба наш Бог якийсь не такий, чи то був якийсь інший Бог? Це той самий Бог. І це його рука, що з Ісусом Навином, що там в Єгипті, що Давид з Голіафом, це його рука. Багато прикладів, щоб ми просто не сумнівалися, а брали в це і впроваджували своє життя. Давид виходить проти Голіафа. Де логіка? Молодий юнак <clears throat> виходить проти чоловіка, який від юності воїн, сильний, великий, який мав шолома, щита, все мав, що потрібно, списа товстого мав, дуже товстого. Всі його боялися. А виходить юнак, Давид. Ви знаєте, і що думаєте, Давид був насправді такий сильний, що він переміг? Та ні, та не справа тут в силі його, а тут справа в Бозі. Ви ж самі це все розумієте. Тут справа в Бозі. Виходить Давид, <clears throat> величезний Голіаф. Давид кидає пращу, з пращі камінь. І не промахується, попадає в Голіафа. Це що, Давид був такий суперчоловік? Чи Голіаф не міг присісти, ухилитися? Та міг. Тут справа в Бозі. Цей чоловік Голіаф поносить Божий народ. А Давид що робить? Захищає Божий народ. Той поносить, а той захищає. І з ким буде Бог? <clears throat> І з ким буде успіх? Та Голіаф був сильніший за нього фізично. І досвіду мав більше воєнного. Але Бог був з Давидом.
І спочатку, дивіться, знову ж таки, ситуація виглядає так само. Як? Ти що, смієшся? Та йому там і люди казали в Ізраїлі, ти що? Як ти хочеш з ним ти воювати? Ти навіть не маєш спеціального одягу воєнного. Дали одяг Саула, воно все завелике висить на ньому, йому незручно, він не привик, він не воїн. В такому сенсі, як вони собі розуміли. Очима вони дивилися, це незрозуміло, як? Мойсей йшов в Єгипет, як? Ісус Навин виходить воювати, каміння падає, як? Це все Божа рука. І коли йдеться за наше життя, бо це було з ними, а ми зараз живемо. Беремо це на наше життя. Коли йдеться про наше життя, і ти служиш Богові, і в тебе, можливо, є ситуація, ти не знаєш, як я маю пройти. Але ти вийшов в дорогу разом з Господом, то Бог в тій дорозі тебе не залишить. <clears throat> Він тебе проведе і благословить. Так само, як тих людей. Так само, якщо ти вийшов з Господом і сказав: Боже, ти йди зі мною. Я не знаю, як мені жити, я не знаю, як йти. Я не знаю, як, для прикладу, заробити, я не знаю, як інше щось зробити, вилікуватись. Але ти, Боже, пройди зі мною, ти мене благослови. І Бог, коли буде йти з вами, буде успіх, буде благословіння. В тих ситуаціях, в яких би здавалося, що неможливо. Але для Бога немає нічого неможливого. Неможливо тільки для людини може здаватись. Для Бога все можливо. І подумайте, скільки милості Він зробив в моє, ваше життя. Скільки милості, скільки благословення. Не дивлячись на ті трудності, які є чи були, але Бог все одно дуже і дуже милуючий. Свого часу Бог і мене призвав, так само, як і вас. І велика милість була наді мною, що мені хтось проповідував слово, що мені були люди, які <clears throat> донесли, що є Господь на небі. Це теж Божа милість. І до вас була ця Божа милість, до вас теж хтось прийшов і каже: віруй, віруй в Христа, це була Божа милість. Бог послав своїх людей, щоб спасати вас і мене. І нас посилає, щоб спасати інших людей. Так само. Інші люди так само чекають на це добре слово, як їм спастися. І таких багато людей є, які вони би хотіли <clears throat> піти, тільки не знають куди.
Хотіли би знайти щось і сенс життя, але поки не знають. І Бог чекає, що їм хтось прийде і скаже. Бог пошле насправді. Ви знаєте, і Божа милість величезна над нами. В призванні, в милості, в житті. І в тих обітуваннях, які на нас чекають на небесах. Вічне добре життя з Господом. Милість. В кінці кінців описується нова планета. Що там буде на тій планеті? Вам не цікаво? Ну, ми зазвичай думаємо, аби тільки би там бути. Ну, це теж правильно, але можна і подумати, що там буде красиво, це ж не заборонено. Нова планета, нове місто величезне спуститься. Як там буде? Ти зможеш провадити добрий час вічно в спілкуванні, в якійсь добрій роботі, можливо. Це ж все Бог приготував. Мало того, що Він нас тут благословляє, провадить на землі цей короткий час випробовувань, то там на небі Він приготував велике благословіння для свого народу. Будемо молитися до Нього, будемо йому дякувати і вірити.